Збільшення чисельності посад Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Коваля. Це питання розглянули депутати Полтавської обласної ради на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки та культури. За словами голови комісії Олега Діденка, нині штат цього закладу налічує 62 одиниці.
Кременчуці, дякую міській раді, доповнили ще одну будівлю для того, що там проводилося навчання і виховання майбутніх захисників. І для цього потрібно збільшити штатний розпис цих же ж викладачів і обслуговуючий персонал. Їх збільшили до 94 працівників. І думаємо, що сесія нас підтримає. Чому? Тому що якісне навчання дітей повинно бути обов'язковим.
Обговорили члени комісії і питання щодо вартості харчування в закладах загальної середньої освіти Полтавщини.
У нас залежно від норм харчування може бути одноразове харчування, обід, до п'ятиразового у спортивних ліцеях і військових ліцеях. Тому, відповідно до середніх цін, також ми закладаємо невеличкий відсоток 20 на те, що можливо здорожчання протягом року. Якщо у нас, скажімо, там вдається придбати продукти харчування дешевше, то відповідно ці гроші потім повертаються до обласного бюджету.
Заслухали на засіданні депутати і звіт про діяльність обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради.
Одним з показників ефективності діяльності закладу позашкільної освіти є результативність участі вихованців в масових заходах різних рівнів з науково-технічного напряму позашкільної освіти. Так, у 2024 році вихованці взяли участь в 17 всеукраїнських масових заходах з науково-технічної творчості та здобули перших місць 18, других місць 24, третіх місць 29.
Також прозвітувався і керівник обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради.
Відповідно до програми 26-го туристського кубку Полтавщини серед учнівської та студентської молоді в області успішно проведено 9 змагань з пішохідного та велосипедного туризму і 4 змагання зі спортивного орієнтування. І щоб зрозуміло було, то у цей був рік дуже насичений кількістю учасників, десь около 6 тисяч.
Усього депутати розглянули сім питань порядку денного. Зокрема, погодили проєкт плану роботи профільної комісії на 2025 рік.
По першому питанню про